Зимові розваги, Платон Воронько, "Гра у сніжки". Доброго ранку, мої любі діти! Відгадайте загадку. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлогу вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, молодці, так, дітки, це, звичайно ж, на дворі гарна білосніжна зима. А що діти люблять більше за все взимку? Так, кататися на санчатах, лижах, ліпити сніговиків. Послухайте віршик "Ой, зима, зима, зима". Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи любите ви грати в сніжки? Так, звичайно, всі дітки люблять грати в сніжки. А чи знаєте ви правила гри в сніжки? Послухайте уважно. Не кидайте сніг у голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці тощо. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та вікон будинків. Заздалегідь домовтесь по правилах гри і обов'язково дотримуйтесь їх. Послухайте віршик "Гра у сніжки". Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг. І ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Діти, як ви розумієте, закрутився у сувій? Що означає слово сувій? Сувій – це що-небудь згорнуте, скручене в трубку або сніговий замет. Дітки, і ще я пропоную вам намалювати зимову розвагу. Це може бути, як грають діти в сніжки, або катаються на санчатах, на лижах, на ковзанах. Тож бажаю вам успіхів і чекаю ваших робіт. До побачення!